Що вигідніше, дизельні двигуни чи бензинові двигуни? Звичайно, всі, хто займається розмитненням, ви знаєте, що дизель коштує набагато дорожче в розмитненні. Плюс-мінус тисячу євро дизель завжди коштує дорожче. Але що купують українці? Сьогодні розмитнили два автомобіля, які ми вам покажемо в кінці відео. Це Volkswagen Touran і Opel Zafira. Touran був з дизельним двигуном, Zafirka була з бензиновим двигуном. І є дві категорії людей. Одні кажуть, краще куплю дизель зараз і буду економити потім. Інші ж навпаки купують бензинові двигуни для того, щоб ці автомобілі підготовити і на українському ринку відразу продати. Є плюси як одного, так плюси і іншого. А ви вже для себе обирайте, що саме хочете ви. Зараз дивимося на авто, які ми сьогодні розмитнили. Ось авто, які вже розмитнені. Тауранчик, як ми говорили, стає в дві тисячі дев'ятсот доларів розмитнення дизельний двигун, Зефіра в тисячу дев'ятсот доларів бензиновий двигун. Тобто економія тисячу доларів є різниця. Українці, купуйте авто, а в їхньому розмитненні ми вам допоможемо.